Мої вітання всім шанувальникам смачненького. В ефірі передача «Смакота» та я її ведуча Катерина Іваненко. Страву, якій ми присвячуємо сьогодні нашу передачу, готують у багатьох кухнях світу. Її подають з різними назвами, і у різних країнах вона має свій рецепт та технологію приготування. Незмінним залишається головний інгредієнт – терта картопля.
Пахнуть Україною вони.
Сьогодні в програмі.
І панянки, і пани полюбляють деруни, їх сметанкою поливають, і здоров'я файне мають, і багаті, і прості, і худенькі, і товсті, і співачка, і гончар, президент, і перукар.
Його походження досі має кілька версій. Існують рецепти, які включають понад 10 інгредієнтів. Його аналоги існують навіть у Швейцарії та Америці. Це все про український дерун, не просто терту смажену картоплю, а страву з багатою історією. Як її готувати, дивіться далі. Для приготування картопляних дерунів нам знадобляться картопля, борошно, яйця, олія, сметана, сіль та спеції. Тож приступаємо до справи і головний інгредієнт будемо натирати на тертушку. Можна на крупну, а можна на дрібненьку. Я віддаю перевагу натиранню на дрібну тертушку, хоч це і довше, але смак страви від того лише виграє. Кожна господиня має власний роками перевірений рецепт дерунів. Ще кажуть, що найсмачніші картопляні пляцки виходять у чоловіків. Мабуть, це і пов'язано з тим, що чоловічі руки значно сильніші жіночих і можуть швидше впоратися із натиранням картоплі, аби вона не встигла почорніти.
Як натремо ми картоплі, покладемо в піч, і з цибулькою на салі зробимо дивну річ. Скуштувавши, в один голос крикнуть ласуни: найсмачніша страва в світі наші деруни.
В українській кухні деруни готують із тертої на дрібну тертушку картоплі, цибулі, яєць, солі та перцю. У різних регіонах України цю страву називають по-різному: картопляні пляцки, терчаники, тертюхи, драники і, нарешті, деруни. Як бачимо, у майже всіх випадках назва походить зі способу приготування тертої картоплі. У деяких регіонах кажуть дерти картоплю, тому і деруни. Я думаю, що нашої картопельки вже достатньо, то ще сюди ми додамо і цибульки. До речі, цибулю краще за все натерти, хоч це, я вам скажу, справа і не з легких. З історії страви: смажать деруни американці, румуни, німці та євреї, словаки, поляки, чехи, білоруси і, звичайно ж, українці. У Білорусії цю страву називають національною, у нас же просто традиційною. Вважається, що в українську кухню деруни примандрували у кінці 19 століття з білоруської, а туди потрапили з німецької через єврейську. Є й інша версія, за якою деруни стали популярними в Україні ще у 18 столітті, зокрема на Поліссі. Де б не з'явились перші деруни, їх шлях виявився далекий та широкий. І можна скільки завгодно сперечатися, білоруська це страва чи українська, але єдине залишається незаперечним – вона одна з найсмачніших картопляних страв. Тепер до цієї картопляно-цибуляної суміші ще додамо і яйця. Втім, з яйцями слід не переборщити, бо якщо ви надто багато яєць всиплете до страви, то вона буде жорсткою. Звісно, що посолим і поперчимо.
І неодмінно додамо ще й борошно. І будемо все це ретельно перемішувати. В Україні дерунець завоював найбільшу популярність у західних та північних регіонах. Досвідчені кулінари вигадали купу заправок, піджарок та соусів до дерунів, аби догодити навіть найприскіпливішим гурманам. Так виникли деруни з яйцем, м'ясом, сметаною, ряжанкою, грибами, сиром, шкварками та смаженою цибулею. Залежно від розміру тертушки, а також типу помелу дерунів, вони змінювали свій колір, консистенцію і навіть аромат. Готову страву подавали в тарільці після смаження чи в горщику після додаткового випікання. От, скажімо, на свято Благовіщення пісні деруни стали однією з головних страв. Традиційний дерун без начинки готувався переважно у неділю. Пухкі картопляні оладки з начинкою та заправкою годилися до будь-якого святкового столу. Як правило, деруни готують без начинки, просто обсмажуючи у гарячій олії з обох сторін тісто з тертої картоплі. Проте бувають деруни із начинкою, із солоним чи твердим сиром, м'ясом, грибами чи капустою. Деруни досить смачні, поживні і, як на мене, корисні. Але насправді, що скаже про це наш дієтолог, ми послухаємо наразі.
Украинское блюдо, блюдо наших предков, оно высококалорийное, потому как картофель наш основной продукт, овощ. В нем находится 20% крахмала, а значит 80 килокалорий в 100 граммах картофеля. Помните, что после зимы количество калия и витамина С ограничено, в 2, а то и в 3 раза уменьшилось. Присутствие жира, на котором мы жарим, тоже думайте, что смалец лучше заменить, чем рафинированный жир, потому что в смальце, оказывается, все правильно, есть и омега-3, 6, 9, наша клетка понимает этот жир. А вот растительные масла, они бедны витаминами, особенно А и Е, и бедны лецитином, а калорийность дают даже еще больше. В драники можно внутрь положить фарш, это даст нам белковую гамму по аминокислотному составу. Можно положить грибы, можно положить любую начинку. Но опять-таки помните, что 400 килокалорий в 100 граммах съеденного блюда даст вам огромную энергию, а значит, вы должны ее потратить на хорошую физическую активность. Будьте здоровы, а здоровье ищите в тарелке.
Ставимо сковорідку на великий вогонь, розігріваємо олію і будемо смажити з обох боків наші деруни. Ось наші перші дерунчики вже і готові. Ось подивіться, які вони, як сонечки красиві. Ми їх викладаємо і будемо далі готувати всі деруни. Наша страва вже і готова. У 2009 році у місті Коростень, що на Житомирщині, встановили справжній пам'ятник деруну. В тому ж самому місті, котрий рік поспіль влаштовують фестиваль деруна з масовими гуляннями, випіканням величезних картопляних пляцок і майстер-класами від провідних деруньє.
Гуглі, драніки, тертухи, як на них не гни, все одно смачні і ситні диво деруни. У хатах і в ресторанах бажані вони, всі готують і частують наші деруни. В лихоліття та у скруту й у часи війни порятунок надавали людям деруни.
Деруни вже готові, а далі воля ваша. Поливайте сметаною, ряженкою чи засмажкою, чим ваша душа забажає. А ми вже будемо смакувати. Головне, не баріться їсти й ви, аби не захололи ваші деруни. Це все на сьогодні. Лишайтесь на одній хвилі з смакотою, живіть смачно і не втрачайте життєвого натхнення. До наступної зустрічі в ефірі!
Прості і невибагливі вони, кругленькі українські деруни.
Картопелька, мукичка і яйце. Підсолимо, посмажимо і все. Вони такі рум'яні, запашні. І кожен раз нагадують мені бабусине і мамине тепло. І всю родину разом за столом.